Чому ми приїхали сюди? Тому що нам передають дуже класні штуки, яких не вистачає у нас на фронті. Банно-пральний комплекс, щоб там не було, але без цього далеко не підеш після окопів. Хлопцям потрібно і постиратись, помитись і все інше. А крім цього, нам ще передають дуже багато FPV-дронів, розвідувальних дронів, для того, щоб можна було мочити орків. От для цього ми сьогодні тут і зібралися.
Ми сьогодні приїхали для того, аби забрати 10 планшетів, які будуть використовуватися для коригування артилерійського вогню, наведення наших мавіків і FPV-дронів. Словом, будуть використовуватися для роботи, аби зменшувати популяцію русні на нашій землі.
Дуже радий сьогодні бути тут, на Донеччині, одночасно зустрітися з сім'ю бригадами 7-го армійського корпусу. Ми передаємо 1100 FPV-дронів. Мені приємно, що наші добрі старі знайомі ще з 2014 року сьогодні отримують від нас дуже потрібні позиції. Але додатково до того нічні мавіки, нічні FPV-шки, комп'ютери і величезну кількість інших позицій, які для нас і складають те, щоб ми робили все можливе для наближення перемоги.
Останні наші ротації, про які я можу сказати, це був Куп'янський напрямок, і там було достатньо таке приємно, <laughs> скажімо так. Ворог вчиться, ворог розвивається, ворог це далеко не ті самі чмоні, які були у 22-му році. Будь-яка допомога війську зараз, будь-яка допомога війську, будь-який вклад у перемогу – це вклад у перемогу. Це дуже необхідна річ.
Люди живуть там, де нема світла, там, де нема води, і піти помитися – це одна із отдушин для людей. Тому довольні, що нам от передають такий великий, гарний, сучасний, і з задоволенням будемо його використовувати.
Ми стрімко наближаємося до кількості 200 прально-душових комплексів. Те, що в першу чергу потребують військові підрозділи, ми маємо можливість це давати.
На запрошення справи громад ми приїхали отримувати допомогу від Петра Олексійовича. Ми попросили допомогу, він надав, бо ніхто як саме Петро Олексійович вчасно реагує на наші потреби. Ще не вигадали слів, щоб висказати цю вдячність.
Що нам передають ще FPV-дрони? Перш за все, це захист наших піхотинців, тому їх використовують дуже багато. Чим більше дронів, тим краще. Це життя наших людей, ті, що сидять на передку. Тобто це дуже важливо для нас.
Зараз це безпілотні системи, це доволі таки нові підрозділи, але ну, завдяки ним можна там 4-5 дронами зупинити атаку механізованих частин. Тому це мега класні штуки. В залежності від того, які у нас стоять задачі. Якщо у них реби не працюють, то ми працюємо ми, щоб як можна <laughs> більше їх уразити. Якщо буває 3-5 дронів вилітає, а буває 100 вилітає в день. Операторів достатньо, кваліфікації також, так що працюємо.
Спеціалісти з нашої бригади, вони одні з найкваліфікованіших по використанню дронів. У нас дуже гарно працює розвідка, також використовують вони їх. Тобто ми завжди в перших рядах.
Ми намагаємося зараз кожній бригаді передати цукорки. Я дуже дякую виробникам, дуже дякую за ефективну співпрацю з нами. Це є детектор дронів. І автомобіль, бронетехніка, і воїн буде знати, що він знаходиться в полі дії ворожого FPV-дрона або ворожого безпілотного літального апарата. І в кожну нашу поїздку хоча б 20-30 цукорків на бригаду поки що, але кожен тиждень ми намагаємося зробити, щоб у воїнів була ця можливість. Відгуки, які ми отримуємо з фронту, є дуже-дуже позитивними.
Ми маємо консолідуватися. Якщо військові захищають кордони нашої держави, то цивільні люди мають розбудовувати державу зсередини. Тільки об'єднавши наші зусилля, наша Україна отримає перемогу, прийде до перемоги і буде розвиненою, квітучою державою.
Від нас маленький подарунок.
Подивіться на цей.
Вау! Бачили, да?
Щоб ніхто не переплюнув.
Да, 79-ту не переплюнеш.